Всім доброго здоров'я! З вами Віталій і канал Метал Джаз. Така от в мене цікава забавка. Це є матеріал поліетилен. Такий я ще ніколи не точив. Там капролон точив, інші матеріали, гуму точив, фторопласт, а поліетилен ще ніколи. Це вперше його точу. Ну, коротше, точиться вроді файно, але в мене такий получився казус цікавий. Клієнт мені сказав, що має бути розмір тридцять в мінусі п'ять сотих. Ну, получається двадцять дев'ять дев'яносто п'ять. Ну, я вроді все зрозумів. Ну, тут теж є розміри, допуски певні. То все виточую. Це так би виходить заготовка, потім воно йдеться на Ч П У і він нарізає тут зуби. Це є ролик такий, виходить, який буде тягнути транспортерну стрічку до пивзаводу на Тернопільщині. Якось так. Ну і виточую я тут в розмір, настрою мікрометр, вроді на той розмір, все. Виточую, потім йду довбаю шпонку, такий думаю, хоч там вроді робота як два пальці. Ну і а думаю, що перед тим, як віддати, перемірюю, бо я так стараюся всі розміри завжди перемірювати, щоб не дати якийсь брак, бо всяке буває, можна якось забаламутитись. І цей день настав, я забаламутився. Я перемірюю і дивлюся, тут діаметр тридцять нуль п'ять. п'ять сотих в плюсі від тридцяти. Думаю, йолки-палки, то ж треба зальот такий. Але ж начебто настроював. І от я в такому тупіку, я не знаю, чи то мені розмір поплив, бо мікрометр я розрегулював так якось в попихах, бо потім прийшов наступний клієнт, я його розрухав, я навіть не знаю, на що він був настроєний, чи то я його так настроїв, п'ять сотих в плюсі, тридцять кома нуль п'ять, помилково, виходить, настроїв мікрометр, бо потім під нього настроюєш нутромір. Чи то я все добре зробив, а мені розмір поплив. Бо з таким матеріалом я ще справу не мав. Я себе не знаю, як він веде, може він буває міняє. І от це той випадок, коли хочеться, щоб ця помилка була моя. Бо якщо моя помилка, це значить я виправлюсь. І от нова вже стоїть. І вона, я зроблю її вже добре з другої спроби. То просте завдання. А якщо розмір пливе, то це, звісно, катастрофа. То от я себе зараз страхую. Зробив. І постоїть воно в станку там або в стороні десь пару годин.
Легенько розточу, щоб я побачив, чи зміниться розмір, чи ні. А потім вже закладу і виведу кінцевий той, чистовий. Рішив таким шляхом піти, бо маю надію, що я помилився, хотілося б. Але будемо бачити. Всяке буває. Так, лампа світить, що навіть отвору не видно там, бачите? Отвір є, отвору нема. Класно. Ну, наразі всім щасливо. Старайтесь робити добре. Не віддавайте браку. Брак собі має лишатися.